Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Без прав і навіть без дружини в Україні можуть посилити обмеження щодо військовозобов'язаних чоловіків в отриманні певних послуг, якщо у них не буде дійсного військового квитка. Гучну заяву зробили в Кабміні. Юристи також сказали своє слово. Чи зможуть військовозобов'язані без військового квитка працевлаштовуватися, лікуватися та одружуватися, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які не мають військового квитка, вже відчули низку обмежень як в Україні, так і за кордоном. Наприклад, військово-обліковий документ є обов'язковим для отримання багатьох консульських та державних послуг. Приймати на роботу, зараховувати на навчання військовозобов'язаного можуть лише після підтвердження того, що він перебуває на військовому обліку. Так само, щоб перетнути державний кордон, військовозобов'язаний повинен мати військово-обліковий документ. Однак суспільство насторожила заява міністра юстиції Дениса Малюськи. Він запевнив, що в Україні ще частіше вимагатимуть військово-облікові документи для отримання конкретних послуг. За його словами, це може стосуватися сотень, якщо не тисяч різних послуг, важливих для комфортного життя. Про це очільник Мін'юсту розповів в інтерв'ю Емі Антонюк.
Це необхідно, щоб людина з'явилася на радарах держави, щоб вона розуміла, де людина перебуває, хто вона, що вона, які є засоби зв'язку. Це нормальний, правильний природній процес. Процес триває. Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такі механізми, але, на моє переконання, він буде з'являтись все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ.
Він зазначив, що виняток становитимуть лише критично важливі послуги та послуги, пов'язані з дітьми та сім'єю. Ба більше, міністр нагадав, що закон про адміністративні послуги передбачає, що при зверненні громадян за державними послугами у них можуть вимагати військово-облікові документи. Ця норма діяла ще задовго до війни. Згідно з заявою міністра юстиції, для отримання багатьох державних послуг чоловіками і так була потрібна наявність військово-облікових документів, але зараз це будуть контролювати жорсткіше. Зокрема, це стосується отримання паспортів та інших документів, що посвідчують особу, реєстрації місця проживання, оформлення права власності на нерухомість, вступу до навчальних закладів, працевлаштування, отримання водійського посвідчення та інше. Ба більше, без військового квитка чоловіки навіть не зможуть одружитися. Креативні українці відразу відреагували, і у мережі почали з'являтися мемчики. Наприклад, ось такі. Примітно, що раніше начальник сектору комплектування Київського міського ТЦК та СП полковник Олександр Коновалов зазначав, що при подачі заяви до РАГСу молодятам не мають права відмовити.
Людина подає до відділу державної реєстрації актів цивільного стану документи. Згодом РАЦС подає на районний ТЦК інформацію, що зареєстровано шлюб чи розлучення. Там є відмітка про наявність військово-облікового документа. А якщо цього документа немає, то все одно заяву від громадянина у РАЦС приймають.
Це саме стосується і лікування. Жодних обмежень щодо лікування військовозобов'язаного в закладах охорони здоров'я в чинному законодавстві не існує. Про це розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольга Ярмоленко.
Під час звернення до медичної установи чоловіки призовного віку повинні мати при собі документи, серед яких і військово-обліковий. Але це не означає, що коли людина потребує термінової допомоги, лікарі будуть цікавитися, чи стоїть він на обліку у військкоматі. Вони першочергово надають необхідну медичну допомогу.
Якщо ж йдеться про планову допомогу, як от довготривале лікування, заплановану операцію, то в пацієнта запитають про наявність військово-облікових документів. Якщо особа відмовиться надати військовий квиток, медики можуть скерувати пацієнта до військкомату. Часткову інформацію, яку повідомив міністр, підтверджує і адвокатка Марина Бекало. За її словами, на території України без наявного військово-облікового документу неможливо подати заяву на реєстрацію шлюбу, оформити паспортні документи, оформити посвідчення водія, вступити на навчання до закладу освіти, бути прийнятим на роботу, подати документи на встановлення інвалідності.
Щодо заяв пана Малюськи щодо державної реєстрації прав на нерухоме майно, то поки що вони безпідставні. Зареєструвати право на нерухоме майно, земельні ділянки, житлову чи нежитлову нерухомість без військово-облікового документу поки що можливо. Це стосується і оформлення права власності на рухоме майно, транспортні засоби. Але судячи з того, з якими темпами обмежуються права військовозобов'язаних чоловіків віком від 18 до 60 років, зокрема в отриманні адміністративних послуг, то, ймовірно, скоро слід очікувати змін і в питаннях державної реєстрації прав на рухоме та нерухоме майно.
Також наразі військовозобов'язаним громадянам без військово-облікового документа неможливо отримати консульські послуги за кордоном. Про це заявила адвокатка Марина Бекало у коментарі для TSN.UA.
Які ці послуги? Наприклад, отримання паспортного документу, посвідчення довіреностей, договорів, засвідчення документів, реєстрація актів цивільного стану.
Водночас, навіть без військового квитка за кордоном можливо оформити посвідчення особи для повернення в Україну, отримати консульські послуги для дітей громадянина України, якщо другий з батьків є іноземцем або особою без громадянства, вчиняти консульські дії за заявами громадян України, які перебувають під арештом, затримані або позбавлені волі за кордоном. Нагадаю, що 23 квітня 2024 року закордонні підрозділи ДП «Документ» призупинили видачу готових документів. Це пояснювали технічними причинами. Того ж дня також офіційно підтвердили інформацію про те, що консульські установи України зупиняють надання консульських послуг чоловікам мобілізаційного віку, які не оновили свої військово-облікові дані. Це пов'язано з ухваленням закону про мобілізацію, який підписав президент і був опублікований та вступив в силу 18 травня 2024 року.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС.
Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг в межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Згодом у МЗС дали роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку.
Заяви перестали приймати з 23 квітня. Це рішення – тимчасовий крок, обумовлений необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. Всі заяви, які громадяни України подали до консульських установ до 23 квітня, розглянуті і опрацюють у повному обсязі. Тимчасово не будуть приймати лише нові заяви від визначеної в новому законі категорії громадян, оскільки строк розгляду таких заяв може перевищити час, який залишився до набуття ним чинності. Обмеження не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Після набуття законом про мобілізацію чинності 18 травня процес прийняття та розгляду заяв про вчинення консульських дій продовжиться з урахуванням нових вимог, що випливають із положень закону. Чоловіки у віці від 18 до 60 років після оновлення даних військового обліку в ТЦК із дійсними військово-обліковими документами матимуть доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі. Якщо особи чоловічої статі потрапять у надзвичайну ситуацію, ДТП, стихійні лиха за кордоном, то співробітники консульської служби надаватимуть необхідну консульську допомогу в повному обсязі.
За кордоном чоловіки призовного віку матимуть можливість оновити військово-облікові дані, зокрема й через електронний кабінет, але вручати повістки ніхто не буде. Про це заявив речник Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі Радіо Свобода.
ТЦК за кордоном працювати не будуть. Міністерство оборони не може коментувати ті чи інші дії Міністерства закордонних справ. Вручення повісток за кордоном виглядає доволі нереальним.
Нагадаю, що оновити свої військово-облікові дані потрібно всім військовозобов'язаним чоловікам віком від 18 до 60 років до 16 липня 2024 року. Зокрема, і тим українцям, які перебувають за кордоном. Це можна зробити, звернувшись до консульських установ або через застосунок «Резерв Плюс». Для реєстрації в додатку достатньо авторизуватися за допомогою BankID. Далі по черзі з'являться поля для підтвердження чи оновлення даних. Після того, як усі дані будуть підтверджено чи оновлено, законний обов'язок виконано. Далі з реєстру оберіг підвантажаться дані та можна буде подивитися, що держава знає про вас. У застосунку «Резерв Плюс» також має з'явитися QR-код, відсканувавши який представники влади зможуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста. Такий QR-код стане електронним замінником військового квитка. Однак додаток «Резерв Плюс» не стане повноцінним ТЦК у смартфоні. Стати на облік через застосунок або отримати бронювання не можна. А що ви думаєте про такі ймовірні обмеження? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.